Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, літо закончилось. Сьогодні сімнадцяте вересня. Стоїть тепла погода. Вирішив приїхати на карасьовий ставочок і поспрашувати про своє <laughs> рибацьке щастя, попитати, що от. Ну, на вечір обіцяють дощ, не знаю. Значить, приїхав я сюди о сьомій годині, поки розложився, поки то, поки. Ну, е, дві удочки сьогодні у мене. Так як тут завелась синявка, то е, зараз е, на манку не ловлю. Е, ловлю на перловку. Значить, зварив перловочки. Вот. І, в принципі, получается. Ну, есть, конечно, у каждого рыбака э, свої невеличкі секрети по перловці, наприклад, э, мої дії, які. Я її одварив от, е, з вечора, а утром е, на, настругав туди е, крошки е, е, кукурузяних паличок сладких. От, перемішав, і в неї зараз непоганий аромат. І рибка, в принципі, покльовує. Зра... Ну, в принципі, я <laughs> задоволений. Зараз включу на рибалку, покажу, як це все е, в мене виходить. Ну от, ага, зійшов. Був тільки що карась, поки я тут наживляв на другу удочку, на, на цю удочку карасик зійшов. Ну нічого. От, братці, друзі, карась попався. Ну от. Клює сьогодні такий ладний карась на ладошку. От такий карасик. Ну, за сто грам, сто п'ятдесят. Ну. А от на дальню удочку попався, ну цей поменший.
Ну, все равно. Неплохой. В общем, сьогодні, друзі, не, не, несмотря на те, що синявка свирепствує, <laughs> ну тільки завдяки манки, що вона її не може е, збити. Манка жорстковата. Ну, хорошо сидить на крючку. От. І тільки за счет манки я сьогодні з уловом. Не манки, а та й перловки. От, вибачте. Сьогодні я з з уловом. Да. Ну, перловку, конечно, я одеваю так на крючок. Е, таким чином, щоб е, е, крючочок м, о, жало виглядувало з перловки. Ну, от. Отак. Жало виглядує. Все. І забрасуємо. Значить, удочка одна шестиметрова у мене. Да. Одна п'ятиметрова. Леска нуль двадцять п'ять. Ну, тут стоїть у мене на одній <laughs> поплавок від херабуни. Не буду називати, що це херабуна. От. Но поплавок чувствительний. А на другий такий а, а, перьевого типа поплавочок. От. Так що, друзі, ситуація така з рибалки. От, покльовує. І непогано. Да. Я рахую, що <laughs> задоволення повніше. Карась такий матьорий, <laughs> як для цього ставка. Вот. Да. Поэтому, ну, от бачите, там е, свирепствує, клює. І не поймеш, или під, піднімає поплавок, или то карась, или синявка. Ну, будем посмотреть, що вона там. Похоже на синявку. Ну, потому що Карась, як правило, приподніма хорошо, веде. Оце от, от вона тягає е, за. О! Вот, пожалуйста. Вот і вам і карась. <laughs> Да-да-да.